Консоль Super Nintendo від компанії Nintendo, шістнадцятибітна консоль, в дитинстві нам вважалася чим-то недосяжним, тому що про цю консоль розповідали в телевізійних передачах про відеоігри, розповідали про неї, вони були навіть в ігрових залах, але купити цю консоль собі було дуже важко. Набагато доступніше була Sega Mega Drive, і тому більше в нашому житті були Sega Mega Drive. Але на Super Nintendo також було багато цікавих ігор, і завдяки тому, що ця консоль була дуже дорога, на жаль, про ці ігри в дитинстві ми нічого не знали. Гра Rendering Ranger R два якраз одна із таких ігр. Гра, про яку я взнав вже в епоху емуляторів, навіть дуже нещодавно, і пограв її в, навіть на стрімі в форматі ранкової ретро-гри. Гра Rendering Ranger R два, вона у собі е, поєднує одразу два жанри гри. Це Run and Gun в стилі Contra або Doom Troopers, і це скрол-шутер з боковим скролінгом, ну, в стилі якогось Alpha Wing або якоїсь подібної гри. Ця гра була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, вже в листопаді, вже наприкінці дев'яносто п'ятого році, року. Тому і гра вийшла доволі, ну, доволі технологічно і візуально, тому що в ті часи вже виходила PlayStation, і вона набирала популярність, і, звісно, Super Nintendo доводилось щось робити у відповідь, а так як консоль це шістнадцятибітна попереднього покоління, то і відповідь важко було робити на цьому залізі, вже на той момент застарілому. Але насправді гра вийшла дуже крутою. Графіка дійсно неймовірна. Таке відчуття, що три де-графіку помістили у два де-картинку. Ну, або навпаки, три де-картинку у два де-графіку. Особливо, коли ми граємо в Run and Gun, графіка схожа чимось на Doom Troopers, тільки з більш великими спрайтами головних героїв. Наш персонаж це такий десантник, воїн, який біжить по напівзруйнованому світу і знищує ворогів зі своєї зброї. Зброї тут можна перемикати декілька видів. У персонажа є кількість життів і є ще кількість здоров'я, влучань, тому приємно, що персонаж не вмирає з першого дотику. І це перша частина гри. Друга частина гри – це коли наш персонаж доходить до зоряного винищувача або, ну, якогось там космічного корабля і на ньому улітає. Потім ви вже летите на цьому космічному кораблі, і це все перетворюється на скрол-шутер. Також у вас є декілька влучань, корабель вибухає не одразу, і також ви можете міняти зброю. Що зброю, що влучання можна покращувати або знаходити, відновляти і таке інше. В цілому дуже гарна гра, всім рекомендую, всім пока.